Шановні глядачі, я вас вітаю. Значить, поруч зо мною стоїть Валера. Пан Валера, добрий день.
Добрий.
Так, нам треба глядачам розказати всю правду, як воно було. Десь років 5 назад чоловік купив для себе будиночок сугубо для дачі. І використовує його постійно як дача. Зараз обставини сімейні зложилися так, що чоловік вирішив будинок продати. Знаходимося ми місто Яготин, Київська область, Бориспільський район. Район для місцевих Красний Хутор, для людей, які не знають міста Яготин, скажу так, від траси Київ-Харків заїхали, проїхали вокзал, проїхали центр, і відразу за центром у нас є тут три таких райончика: комбікормовий завод, Червоний хутір, цей ДРСУ, то от ми попали в район Красний Хутір. Тут є переваги, що неподалік був колись яблучний сад, уже немає.
Да.
Тут неподалік є річка Малий Супій, тут неподалік є річка Великий Супій. По дитинству їздив туди купатися, вода була чистіша. Зараз, не знаю, давно не був. Озера у нас ще, слава Богу, залишилися, рибалку ловить є де. Переваги. До школи тут. Ви пішки ходили до зупинки?
Да, ну вон зупинка.
Ні, якщо мається на увазі в сторону школи.
А, туда, да, ну минут 15-20. Де куча?
Ну, грубо говоря, до школи 20 хвилин пішки.
Да.
Якщо ви кажете, що до зупинки 15, то до школи вийде 20.
Ну да, наверное, я не знаю, я в школі не був.
Ну це я думаю, що якщо ми будемо ползти на четвереньках, а якщо ми будемо йти нормальним прямим шагом, то ми за 15 минут біля школи будемо.
Ну да.
Ну і все. Так, в місті Яготин у нас є два магазини «Фори», два магазини АТБ, Маркет-Опт. Що я ще забув сказати? Будівельних магазинів просто отак. Веломагазини є, автосалонів тільки немає.
Базари є.
Да, базари. У нас біля вокзалу базар. Тут який недільний?
Да, то по вихідним, по-моєму.
<clears throat> Так. Ми знаходимося по вулиці Дмитрівській. У нас по вулиці проходить газ, електропостачання, водопостачання і інтернет.
Да.
А інтернет у вас заведений?
Ну, був інтернет.
Він є заведений, я бачу, просто що він зараз не проплачений.
Да, ну, не підключений.
Що, беру камеру, зараз все показую навкруги, заходжу в будинок. Ну, все як завжди, люди, ви мене знаєте. Ні, у нас дорога до зупинки Гирича, і від зупинки Гирича до школи залишається всього там 200 метрів. До речі, у нас, по-моєму, третю школу назвали гімназією.
Я без поняття.
Ну, я розумію, що у вас діток немає.
Ну.
Валер, ви даний будиночок купували, він уже був огороджений парканом.
Так, все як було, так і осталось.
Да, тобто ви нічого не робили, як є, так і продаєте.
Нічого, так.
Ми бачимо фірточку, і ось перед нами теж є ще заїзні ворота. У господаря машини немає, тому тут заїзд трошки підзаріс, зараз зайдемо покажемо. Про комунікації, що всі заведені, ми вже розказали. Коли будувався паркан, видно, що робилася обмостка. Паркан стоїть у нас на металевих опорах, прожилини і металопрофіль. Ви не пам'ятаєте, з чого будинок?
По-моему, шлак, то надо у жінки. Шлакоблоки і обложен этим, шуба, чи як вона називається.
Ага. Те, що він під шубою, це я бачу. І, він повністю шлаковий, оброблений зовні шубою і пофарбований. Так, навкруги обмостка асфальтована. Територія подвір'я у нас приватизована 8,39, якщо не помиляюсь. То квіточки ростуть. Ну, я так на погляд можу сказати, що у вас десь подвір'я переділено порівну, орієнтовно десь до 4 соток городини. Хто захоче, ще можна і там майданчик розпахати. Правильно?
Да.
Так, вікна металопластикові у нас стоять. У комнаті одне відкривається, це ізольоване, да?
Да.
Поняв. Дах шифер. О, москітна сітка у вас крутява, звісно.
Та то ж ці квартиранти ставили.
<laughs> Ну, які б не було, а все одно унікальна. Так, по будиночку, наскільки я знаю, дана віранда повністю прибудована. Тобто, там стоїть будиночок шлаковий, а добудова цегляна. Зараз йдемо по подвір'ю. Валер, ви казали, що десь в цьому місці каналізаційна яма, правильно?
Так, так.
Так. І якщо дивитися, то в нас ось тут у будинку санвузол, і цей санвузла, по-моєму, вікно.
Да, це з вас зла.
Так, є. За будинком у нас є господарський блок, але ми скажемо вам чесно, що із нього можна користуватися сугубо погребником, погребом і сарайчиком. Отут у гаражі в одному місці треба підремонтувати кришу. Хто захоче, підремонтує. Господар, йому вам гараж не нужен був, ви не заморачувалися.
Не треба.
Правильно. Так, для пьоселя є хатка. Ми її не продаємо. Хто захоче, пьоселю нову хатку поставить.
Так.
Добре. Так, за сараєм. Для хазяйства і туалет. Хазяйство люди не держать, туалет використовують як смітник. Правильно я сказав?
Так, правильно.
Давайте ще людям все ж таки наголосимо на тому, що оцей металевий парканчик згідно кадастрового плану десь на метр треба відставити туди. Коли землеміри міряли, якусь допустили помилку, приїжджали, переміряли, колочки ми вам покажемо, там забиті. Хто захоче, відставить, хто не захоче, хай стоїть так, правильно?
Правильно.
Добре. Сьогодні гарна, класна погода. Ходімо до будиночку. Так, Валер, ну що, мир Божий вашому дому.
Да, проходьте. Це можна зняти. Це квартирант.
А, це временна така.
Це от набили, отут одна желізна ця була.
А, стойка стоїть і просто взяли, обшили.
Да.
Чого ж була?
Да.
Вона є. Ну куди ж вона?
Ну так ні, так я ж говорю, обшили.
Шановні глядачі, заходячи у прибудовану веранду, отак прямо у нас санвузол. Ось тут у нас заходить місцева вода, водопровод.
Вода.
Лічильник опломбований з краном, чорна ПВХ труба. Так всі в нас дворовки розкладують. Все працює, вон показник навіть 263 на лічильнику. Далі. Тут оцю стіну здерли шпалери, хто захоче собі відновить. Тут проситься місце для прихожої. Котяра не продається.
Здається в оренду.
Да, местный.
Як місний вредитель. Далі. Тут у нас що, гаряча вода від газової колонки.
Так.
Це вона у вас на батарейках, по-моєму.
Да.
Тобто там факел не горить, ви краник відкрили, вона включилась, дала гарячу воду.
Не, вот включил воду, она сама.
Дзинь-дзинь, запалилася і все.
Да, и все.
Поняв. Открийте мені санвузол, покажу людям ванну, туалет.
А он можно включить горячую, она сейчас щелкнет, там горячая вода.
Ага, так, он у нас унітаз, вода набирається. Ось у нас ванна. Ванну бажано перефарбувати акрилом, буде корисно.
Вон, щелкнула, и горячая вода пошла.
Ось, включив. Газова колонка включилася.
А вон сбоку можно газ посмотреть.
Да. І ще глядачі повинні враховувати, он газ світиться там. Враховуйте, що якщо ви відкрили кран після газової колонки, треба дождатися, поки гаряча вода добіжить до крану.
Да. Да.
Спочатку трошки холодна, а потім гаряча біжить, правильно?
Да, уже горячая пошла.
Згоден, згоден. Закривайте. Дайте я ще людям покажу, що у вас відкривається окно на провітрювання, що у вас все обкладено плиткою, і отут у вас, по-моєму, ще стояла стиральна машина.
Ну, то выходы для стиралки стоят.
Так, а то що за виход? Рукомийник?
То я один знаю, наверное.
Ага. Ні, більше всього, що це був рукомийник, а то, мабуть, для стиралки планував.
Ні, це для стиральної машинки. Вон, это каналізація, сток.
Угу. Так, побачив.
А це для стиралки, а це я не знаю, що це. Ну, то було так.
Коротше, понятно. Головне, що отоплюється, стиралку можна при бажанні поставити, рукомийник тут теж можна поставити.
Ну, це відкривається, так.
Поняв, поняв. Пластиком підшито. Пошли далі. Так, підлога при вході лінолеум, тут при вході лінолеум. І дана кухня розділена, не кухня, а веранда розділена ще на кухонну зону. Давайте покажу. О, холодильник остається?
Да все остається тут.
А де золото зарите?
На городі.
З металоіскателем приїжджати?
Да, по-любому. С лопатой, чтобы перекопать весь огород.
Все, питань нема. <laughs> Зразу дві корисні речі зробимо, да?
Ну,
Поняв. Так, газовий котел димоходний, напольний, одноконтурний. Байпас стоїть з насосом. Якщо немає світла, будинок повністю обігрівається, хата не замерзне. Головне, щоб не було, щоб газ був.
тоже обои клеить надо тут трохи.
Так, а це обої чи плитка? Це ж, по-моєму, плитка.
Не, оце плитка, вон, позривали ж тут надо.
А, верх обої, поняв. Да, квартиранти вам помогли, звісно, удачно. О, так у вас мойка ще є на кухні.
Да, хорошо. Да.
Це теж супер. Ну чого, кухонька така. Для хазяйки розвернутися є де. Холодильник воно де за дверми. Пожалуйста, вийшли і там сіли покушунять. Що там, бутилка є?
Нема, випали.
Бляха-муха, сьогодні работать день надо. Нема де бутилку взяти. Так, ну що? А ну, поняв. Ось що.
Там свет.
Так, шановні, попали ми в прихожу. В прихожій у нас підлога ДСП. Пофарбована, стіни шпалери, вікно металопластикове поміняне.
Валер, а я наскільки знаю, у вас же цей будинок должен бути дуже теплий.
Да, тепло.
Ви не пам'ятаєте найбільший розход газу взимку?
Не помню. Ну, котел на двойку ставим, я в трусах хожу. Жарко. Ну, жарко, тепло.
Я согласен. Я знаю, що шлакові будинки.
Ну, а тут стіни он всякі.
Да, до речі, давайте одійдіть, я вам покажу приблизно товщину стіни, мабуть, сантиметрів 40-45, да? Да.
Ну, не знаю.
Ну, 40 точно є. Так, тут у нас одна кімнатка, із-за того, що... А ну, включіть світло.
Гардеробная, якби.
Ну, може, хай буде гардеробна. Вона у вас не тільки гардеробна, але вона у вас ще й котяча.
Ну, или
До речі, глядачі, я, зайшовши в даний будинок, можу точно вам сказати, я кота не вчуяв вообще, от слова зовсім. Тобто люди поставили тут лотки, кіт вообще, ну, якийсь, не знаю, супер у них квартирний, що, ну, просто чувак молодець. Так, ладно, кота хвалить більше не будемо. Показую гардеробну, що тут у вас...
два ж. А.
Два гардероба. Електролічильник одна фаза у вас на стіні. Поклеєно шпалери, а це вікно колись воно було, але так як добудували веранду, то получилося, що воно у нас без світла. Правильно? О, так. Зала. Зала. Угу. Получається, у нас дві кімнати ізольованих, дві прохідних.
Ну, так.
Так, розібралися. Тут підлога теж ДСП. Тут було вікно, його заложили стопудовів по любасу. Це, я думаю, що так і є.
А. А я не знаю. Це що не знаю, то не знаю.
А батарея чого там стоїть, як ви думаєте? Бо під вікном вона колись була.
А, ну.
Ну, я так думаю.
А, може бути, може.
Так, глядачі, по підлозі тут все більш-менш не супер ідеально рівно, але ходити можна, не вбиваємося. Тут з підлогою якісь відбувалися ремонти. Треба її або підфарбовувати, або щось чимось підмазувати. Ну, щоб волога була, я вологи не бачу. Чи тут вибили чимось, чи може шкафами дьоргали. Бо того, що, дивлюся, пофарбовано, але нічого не трухне. Тут все так само. А, так тут ще таке відчуття, що підлогу частину положили ДСП, а частина залишилася глинобитна. Ладно. Так. Ну що, Валер, у нас маленька пауза. Шановні глядачі, там у нас ще є ізольована кімната, в неї, правда, немає дверей. Хто захоче, двері собі зробить. Тут підлога, звичайна, дерев'яна. Стіни шпалери. Стіни тут не ідеально рівні. О, карниз одірвали квартиранти.
Да.
Щастя, здоров'я їм, щоб їм там ікалося, бо вони відео будуть дивитися. Тут вікно, до речі, відкривається на провітрювання, а в залі вікно не відкривається на провітрювання.
Там глухе.
Да.
Так, Валер, ми розказали за ваш будинок.
Да.
Ви власник його 5 років.
Да.
Просто використовував як дача. Одне время пустив квартиранту.
Да.
Спасибо.
Квартирантам.
Більше не впускайте.
Більше ні.
Да. Хто квартирант, будь ласка, почуйте мене, люди добрі. Якщо ви у когось знімаєте якесь жилье, будь ласка, доглядайте за ним, як за своїм. Тоді вас будуть люди любити. Якщо ж ви квартиру зняли, а знімали як люди, а виїжджали як
Свині.
кнуряки.
Да. А то і хуже.
Ладно, а то й хуже. То тоді буде відношення до квартирантів таке. Так, Валер, всю мебель, що ми побачили в всіх комнатах,
Остає повністю все. Коври персидські, все остається.
якісь чашки, ложки людям залишите?
Да, все.
Щось буде, да, трошки. Так, вода працює, газ працює, все працює, комуналка. По комуналки ми на день купівлі-продажу заплатимо все на нуль. У будинку у нас ніхто не прописаний, земельна ділянка приватизована, на будинок теж документи є.
Да.
Розглянемо програму «Є відновлення».
Так.
Хто хоче купити по даній програмі, будь ласка, можете звертатися. Тільки одне конкретна вимога. Ви приїжджаєте, спочатку ми вам показуємо будинок, потім ми з вами остаточно домовляємося всі деталі. Я вам детально розповідаю, як правильно ми це все робимо. Пам'ятайте, що якщо ви купуєте по програмі «Є відновлення», то люди не торгуються. От те, що написано в ціні, те і є. По оформленню, оформлення буде на вас. Різницю ви знаєте, як ми з вами договоримося. Слава Богу, всі угоди, які в мене відбулися по сертифікату, ще не одні покупці не обіжені. Правильно?
Правильно.
Дайте 5, тому що з такими людьми буде легше працювати. Валер, беру обладнання, роблю фотосесію і хай люди дивляться.
Да.
Дякую вам, що підказали.
Нема за що.
І все, можете. Шановні глядачі, забувся ж вам розповісти ще ж за хозблок. Хозблок у нас, я казав, що гараж в негарному стані, там треба ремонт криші зробити. Он видно, криша трошки прогнулася, протікала в одному місці. Там бажано відкрити і оцю частину балки поміняти і перекрити. Далі у нас за будинком, ой, за гаражом тут є такий сарайчик відділення, тут все живеньке, більш-менш користуватися можна. І у нас слідуючим відділенням є погріб яма, в який по драбині можна спуститися, він обкладений цеглою. І тут ну, така невелика комора. Тобто користуватися можна, це сарай, але кожен буде дивитися по собі, кому що як підходить.